Мої апартаменти. Ха-ха-ха. Так, мої апартаменти, балкончик. Досить непоганий, чистенький, крісла. Мені дали пляжний рушник без всяких проблем. Вид на гори і на сусідні гестхаузи. Свіже повітря. Так, класно. На балкончику можна і поїсти, посидіти, повідпочивати собі. От гори, де там, от, о, там вершинка, там от видно гори. От, і от і в цієї стороні там теж гори починаються, просто зараз ліс тут, зразу ліс от починається, і далі йде вже така гірська місцевість, туди далі, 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 то вже там буде вже Стара Планіна. Це ті гори, які навпіл проходять через Болгарію. Із заходу на схід. О, і от щоб, допустимо, то я зараз в обзорі, щоб далі поїхати по узбережжю, то треба <clears throat> проїхати Обзор, а потім через гори. Гори як проїжджаються, автобус виїжджає, наліво Святий Влас, Влас курорт знаменитий. Ну там, що недобре, там дуже такий крутий підйом, допустим, як з пляжа до центру, то такий досить крутий. Не кожен може ходити. Ну, для молодих то до лампочки, можна так тут, можна і бігати, в принципі. От, як я сам колись бігав. Ось, далі вже йде сразу Слинчев бряг і пішло там на південь, вже там равнина місцевість. Ну, я люблю оцей місто Обзор. Ось приїхав з ним попрощатися. Вже більше не зможу їхати сюди. Вже, оказується, Шкіра не сприймає сонце, виходить фітоожог такий. В общем, недобре. На жаль. Ну, але якщо жити тут, так. Ну, якщо у мене отак от зараз не сприймається, треба 10 днів десь акліматизації, 10 днів, допустим, відпочивати. То от 20, на 20 днів треба їхати. Ну, мені, по крайней мірі. Я ж не знав. 6 років тому у мене не було того. О, опік такий шалений, то алергійний він фактично. От, ніколи тим не страждав, ні опіками, нічим. Отак от. Так що дивіться, вважайте на це, що у вас може бути таке саме. Тобто обережно на сонечко, потрошки під грибочок і все як має бути. Тут трошки там якесь маленьке підприємство частне відкрилося, ну вони трошки тут їздять так, їх не було раніше. Ну, так от, класно, супер. Це, ну, та, апартамент я вже так показував. Я вже так показував апартамент. От він є. Дуже чистенько, матраци дуже файні. Прямо ж, ну, нормальні класні матраци. Це от два матраца на двохспальному ліжку. Супер, бомбезно просто. От, тут таке от ось, столик. Там шафа. Ну, шафа вже такого старого зразку, але все виглядає ой-ой-ой. От, трошки незручно оті ця шафа. Але ну, це трьохмісний номер. Тут вікно можна відкрити, той протяг зробити собі. Ну, ще раз я знімлю, покажу вже, щоб був такий ролик більш-менш такий. От. Тобто тут вхід, там ключик. От, тут холодильник. Все працює добре. Там гарний цей кондиціонер. Теж гарно, добре працює. Фактично новий. Ось з цього боку це. Ну і дуже великий цей. Ну, трошки стареньке, але все працює нормально. Чисто. Дуже чисто, дуже чисто тут. Такий великий бойлер. Бачите, так. Душ. Ну, душ тут все йде на цей, на підлогу. Ну, воно тут швидко висихає.
Такий от санвузол, скажімо так, сумісний <laughs> з душовою. Ну, це, в принципі, в Болгарії переважно так воно і є. Ну, телевізор працює, але я тут його не дивлюся. Я не хочу тут дивитися. Ну, оце вино мускат непогане. І купив лікер. От. Додому відвезу. Ну, а вино у нас по винах не гірше українські вина. От, наприклад, лінійка Азнаурі. Досить шикарна, наприклад, червоне сухе, рівень. Ну, Італія рівень. Звичайно. Вино у нас, от, може, хто і не знає, скуштуйте собі. Ну, все таке гарно. Ну, але придеться сьогодні в домі сидіти. Все, всім пока.